Привіт, мій дорогий глядач. Якщо тобі подобається моя робота, будь ласка, не забувай поставити пальчик вверх і написати коментар. Дякую за перегляд. Всім смачненького. Що ж, то ти хочеш сказати, що те, що ти сказав той день, було помилкою? І насправді ваш перший поцілунок відбувся напроти будинку сестри твоєї дружини? Ти сказав, що це була помилка, і зараз твоя дружина засмучена цим. Але зараз усі в компанії знають, що це сталося в дитячому садку, коли вам було по 5 років. А, тепер ти не знаєш, як розповісти всім про цю помилку? Чіне, ти серйозно? Тебе зараз хвилюють тільки такі дрібнички? Я наскільки втомився, повернувшись із вечірки вашого новосілля, що ледве міг говорити, чому ти зараз обговорюєш зі мною ці дурниці? Щось сталося після вечірки? Хіба ти не казав, що тобі сподобалася вечеря і після цього ти повернувся додому? Вибач, я мав на увазі... Нічого не сталося, це просто... О, менеджер Со. Ах. Шеф Чхве, я зробив щось не так? Ти можеш помовчати хоча б хвилинку. Всім привіт. Я знаю, це несподівано, але дозвольте представитися. Мене звати Чхвен Сону. Цього року мені виповняється 29. Так, все правильно. У будь-якому випадку ти звернувся до правильної людини. Я професіонал у всьому, що стосується романтики. Чхве Сону, 29 років, підлеглий Мінчоля. Закінчив той самий університет, що і Сон Юна. Романтику компанії, хобі – дружити з людьми і їсти м'ясо. Нове, найвищий рівень участі в корпоративних вечірках. Власник рекреаційної ліцензії, душа компанії. Дуже комунікабельний хлопець, про якого кажуть, він, напевно, найбалакучіша людина в компанії. Але чи знаєте ви, що більшість із цього всього брехня? Насправді, я інтроверт, і найбільше, що я люблю, це відпочивати вдома.
Абу.
У мене є 3 старших сестри. Па це не занадто, він так мене вибісив, я така зла на цього хлопця. Тому що до нього так все довго доходить, як можна бути такою людиною? Ти ж так не думаєш, ти так не думаєш, ти так не думаєш. Я завжди вислуховував всі їхні історії. Правда, правда? Гей, я наступна. Добре, я піду останньою. Ось так я і став розбиратися в жінках. Ти їй подобаєшся. Скажи, що вона тобі теж подобається, та сходи із нею на побачення. Ви двоє мене дратуєте, навіть коли я просто дивлюсь на вас. І так поступово люди почали мене бачити як експерта. Бог стосунків Чхве Суну, сваха, 20 пар. І це було дійсно до цього. Коли в мене самого не було нормальних стосунків в цей час. Я не освічений в стосунках, але я. Це справді змусило мене все обдумати. Що я маю зараз робити? Що я маю зараз говорити? Що я маю робити? Що я маю говорити? Сану. Коли я сидів збентежений, вона тихо сказала це. Вибач. Насправді, перший раз, коли я її зустрів, був не на роботі, а в коледжі. Першокурсники! Чхве Сану на той момент 20 років. Швидко, ідіть усі сюди! Суєнсо на той момент 24 роки. Тоді я був всього лише першокурсником. Гей ти, ану візьми це соджо і постав автобус! І вона була страшною. Гей ти! Так, я? Якого біса ти тут ще стоїш? Не бачиш, що усі працюють? Буде що, просто дивитися чи що? Вибачте! Я кажу про це тільки зараз, але чого я тоді боявся? Але 4 роки різниці – це не так і багато. Суєнсо зараз 33 роки. Що ти робиш? Твоя їжа холоне. <laughs> Нічого, просто... Ось візьми, додай це собі до бульйону. Так, все добре. Ти маєш це скуштувати. Губкап смакує найкраще, коли до нього додаєш кімчі. Менеджерка не була страшною. Вона просто була доброю. Ось чому ми вирішили просто забути про те, що сталося того дня. Саме так, як роблять дорослі. Але...
Що це було? Вибач. Що тоді Суйон мала на увазі? Я не знаю, що це значить, але я ніколи не забуду, що сталося того дня. Мабуть, я ще не подорослішав. І, як я й гадав, Суйон теж. Менеджерко! Я хотів... Що таке, шеф Чхван? Щось не так? Нічого, менеджерко, нічого такого. Але, тож... Вибачте. Я сподівався, що великий астероїд впаде прямо на нас зараз. Та мені не прийдеться турбуватися про це все. Справді, що це було? В мене немає гадки, що робити. Після того, що сталося у ліфті. Менеджерка Со, га? Вона щойно ж була тут. Чи було би краще, якби я просто тоді промовчав би, та просто би вдав, що все добре? Ні, я все одно би дуже соромився. Шефе Чхван, ти достатньо сумний сьогодні, щось сталося? Червоний женьшень, батончик, смак гірко-солодкий. Мінчоль? Ні, та нічого такого. Мінчоль, він зазвичай тугодум, чого він раптом почав усе розуміти? Він те й на диво піклується про мене. Чекайте. Мінчоль одружений. Він знається на практиці, а не на теорії. Як я. Мінчолю, можна я в тебе дещо запитаюсь? Га? Так раптово?
Ти казав, що буває, що після сварки між тобою та твоєю дружиною ви почуваєтеся незручно, так? І я подумав, чи є у тебе якась порада, щоб позбутися цієї незручності. Це... Додатковий контракт у пункті після мяу інциденту. Тримати те, що відбувається між нами, в секреті. Зберігай це в секреті. Додатковий пункт, додатковий на честь новосілля. Припустимий певний рівень гнучності для гарних стосунків. Я остання. Ах! Ну, думаю, це буде досить гнучко. Ми недавно посварилися. Ха? Моя дружина поцілувала мене, і ми помирилися. Ах, зрозуміло, вау. Бажаю тобі довгого життя, Чіне. Ха? Я не збираюся проклинати вашу пару. Я бажаю вам багато років щастя. Серйозно, я так легко вирішую чужі питання. Але зараз це моя проблема, і тут уже зовсім інша ситуація. У таких питаннях дуже добре розбирається Йонджі. Але чи варто мені просити її поради? Ох, що буде, то буде. Ох, молодшенький братику. Чхве Йонджі, 32 роки, друга старша сестра Сону. Із якого це дива мій дорогий молодший брат вирішив мені подзвонити? Вона популярна письменниця романів та інфлюенсерка. Її найпопулярніша робота, коли проходить час прощання. А, порада для друга щодо стосунків? Значить, у твого друга є подруга, яка його цікавить, але він переступив черту дозволеного і ці стосунки перебувають під загрозою зруйнування? Ну так, усе правильно. Мені просто цікаво, чи можливо зробити так, щоб між ними все налагодилося. Ти ж експерт у таких речах, чи є якісь поради? А я що з цього отримаю? Звісно, я тобі щось куплю. Можу купити тобі коробку, ні, навіть дві коробки твоїх любимих макарунів. Братику, у мене є до тебе одне запитання. Що саме? Так ось ті і ось ті. Цей твій друг, його ім'я випадково не Чхве Сану.
Він скинув. Він все ще така дитина, наш маленький молодший братик. Серйозно, як їй вдалося побачити мене наскрізь? Краще нічого їй більше не говорити. От би знайти друга, якому би я міг розповісти про такі речі, а? Хтось, з ким легко розмовляти, чи ні? Ох, привіт, ми вже зустрічалися не так давно, так? <laughs> Так, привіт. Ти зараз збираєшся додому? Так. <laughs> Так незручно, але я не можу вдати, що я не знаю її. Макаруни тут смачні ж, правда? Моїй старшій сестрі вони відси дуже подобаються. <laughs> Так, я чула, та й відгуки тут непогані. Мені треба йти, в мене є справи. Ох, добре, бувай. <laughs> Так дивно, чому в мене є відчуття, що я десь її бачив? Та так здавалося мені й раніше, вона справді здається мені знайомою. А? Ти випадково не гаряча куряча ніжка? Ну що, друзі, дякую за перегляд. Всім до зустрічі!